Всім привіт, з вами таролог Віктор. Давайте подивимося розклад на Запоріжжя, Гуляйполе, Оріхів. Будемо дивитися самі основні і, і самі небезпечні ділянки фронту, де йде наступ і можливі, можливе всяке. А хто хоче на особистий розклад, пишіть, посилання буде в коментарях, а також посилання в коментарях на донати. Дякую вам, хто донатить. Так, дивимося Запоріжжя. І Запоріжжя вже карта випала. Не дуже гарно. Ця карта каже, загроза в паузі. Відбудуємося, відстроїмося. Але знаєте, як відновлюємося, відновлюємося після страшної трагедії. Запоріжжя відновлення після страшної трагедії. Але ця карта каже, давайте подивимося далі. Пожари, будинки, частний сектор, дома, інфраструктура. Тут прямо, знаєте, як карта непорушного була. Будинки непорушності. Тут і багатоетажні, і як частний сектор, от вогонь випадає. Але тут знову випадає карта розговора, дуже великого розговора, інформації, і як, і як вода. Можливо, можливо, проблема з водою на цих територіях, де зараз іде відновлення. Четверка пентаклів. Каже, тримаємося, але є жертви. Повішені, є жертви. І жертви будуть ще. Запоріжжя. Найближчий час воєнні дії. Як раніше, не в перший раз, але сильно страдає околиця. Не тільки центр, а околиця. І знову випадає, є жертви, і про це є інформація. Пауза п'ятдесят на п'ятдесят. Рішення. Рішення для переїзду. Рішення. Карта випадає, що багато людей вже думають про те, як переїхати. Але це переїзд, так як за границю. Карта світу випадає.
Карта світу. Думаю, вагаюся, дивлюся на глобус і вважаю, що треба переїхати. Карта світу. Але тут ще випадає повішений. Із-за того, що не хочу бути жертвою і можуть бути жертви. І тут так само випадає огонь, околиця, е, так як було раніше, і переїзд. Тут випадає, бачите, все докладається, що в Запорожжі робиться. А хто докладає, зараз питаю. Питаю карту, хто докладає. Я думаю, не один докладає, тому що випало аж декілька карт. Не один докладає. Доповідає інформацію. Не один доповідає. Хто доповідає інформацію, що робиться в Запоріжжі? Людина, яка, знаєте, людина-егоїст, в якої є все. І за ці фінанси вона отримує, за те, що вона робить, отримує фінанси. Але на неї скоро буде правосуддя. Її піймають. Піймають. Молода людина. Її піймають. Того, хто отримує за це кошти, хто передає інформацію, де, де треба обстрілювати, і де обстрілюється, і чи точно попадають. Вся інформація повністю докладається. Я той раз робив на Запоріжжя розклад, і в мене випала зовсім негативна карта. І хтось мені написав в коментарях, що нічого не буде, все буде добре. І що я тут наганяю, спортив, так мені написали, спортив мені настроєння на весь день. Добре, що хоч нічого не збувається. Ну так, може, колись угадуєш. Ну, я думаю, ті, що мені написали, хай тепер подивляться. Спортив настроєння, чи так воно і є. Ви ж розумієте, я не можу зупинити цю війну. Я тільки даю інформацію. Я дивлюся по картах, що мені показує, і те, що карти мені кажуть, я вам передаю інформацію. Не все за мене, від мене залежить, розумієте? Нічого від мене не залежить. Я подивився, прочитав карту, вам сказав. Так що не виносьте свій негатив на мене.
Тому що я буду блокувати таких людей, що виносять негатив, я буду блокувати. Так, давайте подивимося, де саме більше буде прильотів по Запорізькій, по Запоріжжю, по Запоріжжю, де ймовірні будуть прильоти. Тут прямо як карта наступу випадає, там, де люди зустрічаються і знову вода випадає. Аби проблеми не були з дитячими садками, дитячими будинками, дитячими, от все, що зв'язано з дитячими майданчиками. Ще карта сонця випадає. Ну, от, знаєте, сонце, тепла. Залізниця і все, що рухається. Залізниця — все, що рухається. Це автобуси, машини і так далі. Тут випадає коло води, де проходять зустрічі. Великий прильот. Тут немалий прильот випадає. Жемчужина. Можливо, там названня десь у вас є, якогось, може, кафе, ресторану, ще щось там таке, що зв'язано з жемчугом. Початок чимось новим. Де було раніше. Карта прошлого, раніше, де були раніше пожари і тяжесть, да? Вогонь. Вогонь коло випалювання, там, де успіх. Більше як зв'язано із дитячими якимись майданчиками і так далі. І карта роботи випадає. Ну, церквів не бачу тут сьогодні. Церквів немає. Так, а давайте подивимося, яка енергетика в Запоріжжі. Енергетика в Запоріжжі людей. Енергетика, чи є захист? Енергетика в Запоріжжі. Енергетика Запоріжжя, воєнні дії. п'ятдесят на п'ятдесят. Як і кругом. Є свої тайни, є свої плани. В одних розрушення, Ви знаєте, як і кругом. Енергетика тут, ну, більше я так скажу, як п'ятдесят на п'ятдесят. По районах, можна сказати. Я не дивлюся тут по районах, але одні райони розрушаються, у других районах праздник. Треті райони, о, знаєте, як якісь є свої плани, є якісь тайни. Але тут по яких районах тут добре, добре є розрушення. Бачите, тут і смерті, і тут розрушення йдуть. От чисто зависить від районів. Тут як проводяться свої маніпуляції, щось робиться, і люди празднують, гуляють. Можливо, навіть щось і відкривається. Починають щось нове, особливо, можна сказати, зв'язане ще із больницями, медичними центрами, з чимось таким, бо випадає маг і праздники, як празднують відкриття. Не знаю, можливо, є таке, можливо, немає, тому що я кажу просто те, що показує карта. А тут по Верховній Жриці, як якісь можуть бути е, такі ресторанчики, барчики, пивнушечки і так далі. От по кубках. По кубках свої тайни і свій вибір. Я вибираю, нічого не боюся далі. Але є багато, що бояться людей, думають уже, е, шукають, куди переїхати, на виборі п'ятдесят на п'ятдесят, збирають фінанси, кое-що продають, щоб почати щось нове. Ну, кожному своє. Є, що сидять в роздум'ї, предлагають їм щось зробити, але вони просто самі відмовляються від цього, тому що вже в апатії сидять, дивляться на воду і думають, чи довго це все буде. Довго будуть смерті, довго будуть зміни. Для стабільної сім'ї поки тупік. Щоб добре жити, треба прийняти правильне рішення, посиди, подивитися на ситуацію з другої сторони. Я ж кажу, все зависить від регіонів. Шанс буде як раніше. Ну, поки, знаєте, тут карта випадає, що кожного чимось це зачепило. І в кожного є як передосторога. Я от стою і, знаєте, є енергія, все є, але я вже як ставлю якийсь бар'єр для защити. Бо В декого е, своя ранена душа випадає карта. Пауза під загрозою. Для того, щоб виздоровіти, потрібен якийсь час. І є в кожного своє. В одного так, в другого так. В одного, знаєте, як щось розбило, тепер його затронуло це. Це якась е, неприємна подія, яка була раніше. І людина як закривається, але тут випадає, що дуже страдає більше, як околиця, особливо вночі. І для того, щоб все стало на місце і було так, як раніше, ще треба багато часу. Багато часу. Несподівані обстріли приводять, як кажуть, в обмеження і, і на паузу становлять. Дії, справедливість, розговори, але розговори, як чи все правду розказується, що робиться? Ні, бачите, я спитав, чи правду все кажеться, що робиться по Запоріжжю. Правду кажеться, скільки де що обстріляли, що робиться, чи прикривається, чи не прикривається. І в мене карта випадає сім мечів. Знаєте, як із-за угла дивиться. Я роблю все по хитрості, щоб ніхто цього не взнав. І отримую якусь користь із цього. Тобто вся інформація йде з обманами. Не розголошується повністю все. Дивіться, говорить тільки все хороше. Процвітання, мир, радость, як кажуть, це карта, карта процвітання, дітородія, розвитку. Тут і колоски, і от дивіться, багато зеленого кольору, того, що приносить, як кажуть, гарні емоції. Але насправді все не так. Це правосуддя. Карта того, що іще й терези на різних сторонах стоять. Не, не стоять рівненько, не стоять в балансі. Це пекло. Пекло. Ну, тут, бачите, розговору. Правильно виповнена робота. І тут. Кажуть одне, на самом ділі друге. Ну от, ті, хто не в тих районах, можливо, і навіть в самому Запоріжжі всього не знає, що робиться і як робиться. Давайте подивимося. Так, ну, що сказати, обстріли будуть. Однозначно. Я вже не хочу казати, бо будете казати, що я вам кажу, що обстріли, а потім вас обстрілюють. Ну, це ж не я винуватий в цьому, ви ж розумієте?
Гуляйполе, що чекає Гуляйполе? Найближчий час Гуляйполе, що чекає Гуляйполе? Розруха чекає. Пекло чекає. Ну, аж далі не хочеться розклад робити на Гуляйполе. Тут, знаєте, як е, мені випала карта тактика вижженої землі. Башня. Велике розрушення. І тут, знаєте, як все стоїть на виборі, п'ятдесят на п'ятдесят, що останеться, п'ятдесят на п'ятдесят. І з-під тишка. З-під тишка здається інформація, по-перше, а з-під тишка хочуть зайти, прощупують якісь місця, щоб залізти в Гуляйполе. Край їм це надо. Край надо, щоб залізти в Гуляйполе. Це якийсь просто жах. Гуляйполе воєнні дії. Сила. Я думаю, що вони збирають там дуже велику силу для того, щоб пролізти. Збирають велику силу. Приказ даний. Хочуть поставити в обмеження. Смерті будуть. Карта не райдужна падає, однозначно скажу. Так як наступ готовлять. Можливо, там постійно цей наступ іде, але тут випадає, дивіться, сила і королева мечів – це не менша сила. Це карта наступу, продуманого рішення, що як зробити. І по королю кубків це, як, знаєте, можливо, приказ якийсь даний. Ну, це карта розговора. Розговора і гарного самопочуття. І тут карта розговора. Король і королева. Прямо муж і жена. Якісь договоренності йдуть, домовленість. Не знаю, не буду казати, що там з ким хто домовляється, але тут в мене випало як домовленість, бачите? І ми так як порозумілися, що робити і що як. Порозуміння якесь. Кажу, що карта показує, те є. Але диявол – це обмеження, страх, обмеження і смерть. Але ще з королевою мечей, це тут, як так скажу, смерті фізичні. Наступ великий. Готовиться наступ великий, і е, хтось йому допомагає в цьому наступі по сімерки мечей. Сімірка мечей, звісно, не старший аркан, це будні, але це тут старших арканів хватає, я так скажу. Башня, правосуддя, диявол, смерть. Дивіться, всі старші аркани в кучі. Сила.
Боюсь, що вони не досягли якогось бажаного результату і не радувалися від того, що це вони зробили. Що це вони зробили. Треба бути обережнішим і бути начеку. Особливо воєнним. Тому що вони готовлять це, готовлять наступ, збирають силу. Силу збирають і все по-тихому роблять, щоб ніхто навіть не знав. От карта каже, ми по-тихому збираємо силу для наступу. Так і випадає прямо. Як я кажу, так і є. Ну, я прочитав карту. Чи буде продвиження на Гуляйпільському напрямку, на Гуляйпільському напрямку Російської Федерації, російських військ, окупантів, чи буде наступ і продвиження. Ну, продвиження, наступ то буде. Продвиження, чи буде продвиження російських військ на Гуляйпільському напрямку. Готовляться тайні, тайні плани. Искушение. Прям так, знаєте, искушение взять в кольцо. Місяць випадає, тайні плани, вибор. Це готовиться, однозначно готовиться. І тут дивіться теж, карта те, що готовиться, двойка. п'ятдесят на п'ятдесят, вибор під низом теж. Ми прощупуємо самі слабші місця, де можна пройти. Чи буде продвиження? Ну, я так скажу. Продвиження не бачу. Готовляться вони, реально готовляться вони. Прямо є у них таке. Готовляться. Ну, продвиження я не бачу. Тому що по четверку, от по четверки це стабільність, це не продвиження. Тройка — це продвиження. Але шанс великий. Тут карта шансу випадає. Взять кольцо. Готовляться ніч, тайні плани ночі. Іскушення, хочуть це зробити. І шанс на це є, випадає. Ще там і розруха випадала. Вони як не почнуть із самольотів це все робити. Тому що по тузу жезлов це теж така карта, що будуть, можуть авіабомби і все, що хочеш кидати. І ще й по домах. Випадає карта будівлі, частного сектора.
Так. Українські війська готові для наступу? Українські війська готові? Готові, все є. Українські війська готові. Але я так скажу, повного забезпечення того, що хотілося б, немає. Тому що по сімки, тут, знаєте, як якесь є, є якесь недостача ще. Всього, що хотів. Але готові. Я так скажу, личный состав, личный состав готов. Велика енергія є, боєприпаси. І карта каже Ієрофанта, ми наведемо порядок. Ми готові до цього. Але по відлюднику, як шукають, ще теж свої тайни є, шукають. Ми шукаємо внутрішній світ, шукаємо дві дороги, шукаємо дорогу, яка краща. І по сімерки монет ще вагаємося, шукаємо дорогу, яка краща. Ну, результат буде хороший. Ще так скажу, інформація якась буде йти кругом. Розговори. Це карта розговорів буде йти. Про результат. Угу. Ну, є, да, є захист, є сила. Теж накоплення є. Але я б сказав, знаєте ще, як? Е, там, де знає троє, там знають всі. Якщо якісь є плани, щось свого, менше говорить. Більше розговорів. Багато розговорів, мало діла. Зараз подивимося Оріхів. І на цьому сьогодні доста. Вже Вільнянськ дивитися не будемо, бо Вільнянськ дуже такий, можна сказати, ще поки загрози такої великої немає, тільки по обстрілах. Оріхів, що чекати Оріхів? Найближчий час Оріхів, воєнні дії. Оріхів, воєнні дії. Маленькі, да? Території, впевнено. Ну, тут теж по Оріхову, бачите? По Оріхову загроза вночі, обстріли є, однозначно показує. І показує Верховна Жриця. Це тайні плани. Готовляться вночі тайні плани. По великі обстріли, вогонь, масованість. Масованість по обстрілах. Тайні плани і масованість по обстрілах.
Енергія, все є. Бачите, в них по забезпеченню все є, нібито е, тут випадає, у нас все є. Фінанси постійно, ресурси поступають. Але дуже тяжко і проблематично. Тобі ж, знаєте, як переходить на по Оріхову. Ну, я не бачу тут, щоб Оріхов зайняли. Однозначно ні. Але проблеми дуже великі по Оріхові. Смерті є, тяжко йти, великі проблеми. І з, можливо, навіть проблеми з тим, що багато поранених є, і, можливо, навіть проблеми з ліченням їх. Поранені і проблеми. Можливо, важко вивозити їх, можливо, важко от лікувати щось, не достає, не вистачає ресурсів якихось для цього. Отак щось випадає. Але свої теж, бачите, свої плани є, але якось так не впевнені в цьому. Так, російські війська чи продвинуться? Чи продвинуться? Ні. Знаєте, тут і да, ні, і ні випадає. Російські війська спитав, чи продвинуться, да? Тут і да, і ні випадає. Але успіх якийсь буде. Але він для них, знаєте, як якийсь нерадісний. Тут дивіться, чи продвинуться, питаю, четвірка кубків. Нам уже це не предлагайте, ми вже не хочемо. І колісниця випадає. Продвіження є, зайняли якийсь, якийсь центр, територія якась, і перемога випадає. Але тут дуже великі руйнації випадають. Ну, це не сам Оріхов. Це не сам Оріхов. По Оріхову я дивився, що, бачите, тут нема. Тут вони стикаються з проблемами, у них по Оріхову нема. Сам Оріхов ні. А от по десь якісь території, які йдуть на шляху, можна сказати, до Оріхова. Плани в них є, строють плани на продвіження.
Ну, містами заходять в глухий кут із-за недостачі ресурсів. Але ресурси швидко поставляються. Швидко поставляються. Ну, все одно недостача є. І вони переживають, щоб не було так, як раніше. Тому що не розказували їм, що все буде добре, а тут вони попали в западню. І одні жертви. Одні жертви випадають, як колись. Жертви, як колись. Будуть іти. Результат буде, але їх потім з того місця виб'ють. Як кажуть, знаєте, прийшли, а потім сразу пішли. Це правда? Дві дороги. Хорошо виповнена робота, сила. Мало шансів. Ну, що я вам скажу? Продвиження буде невеличке. Буде невеличке продвиження, ну, я так скажу, дуже з великими потерями. Ну, у мене там, як випало по карті було, що там, де вони зайшли, можуть їх опять назад відбити. Отак я скажу. Ну, в сам Оріхов, в сам Оріхов не зайдуть. Пока. Не знаю, як далі, в подальшому, но поки ні. Найближчий час не зайдуть. Я дивлюся, десь десять днів найближчий час. Поки не зайдуть. Так що, дякую всім, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки, ділимося розкладом, щоб могли більше побачити цей розклад. А ви, щоб в подальшому вам прийшло повідомлення, підпишіться. І хто бажає задонатити, карта для донатів буде закріплена в коментарях. А також, хто бажає на особистий розклад, посилання буде в телеграм-канал в коментарях.